Наймасштабніша в цьому році пожежа на острові Хортиця трапилася в неділю, 17 серпня. Основною причиною надзвичайники називають необережне поводження з вогнем і зауважують, ліквідацію займань ускладнює висока температура повітря, сильний сухий вітер, розосередженість ділянок загоряння, їхня масовість та одночасність. Про це під час брифінгу повідомили представники запорізьких екстрених служб і застерігають нині в Запорізькій області найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. Лише з початку серпня сталося майже 300 загорянь на відкритих територіях.
Тільки за минулу добу запорізькі рятувальники ліквідували 29 пожеж в екосистемах, з них 3 загоряння внаслідок обстрілів в Пологівському та Запорізькому районі. Наймасштабнішою пожежею 17 серпня було горіння сухої рослинності на загальній площі 4,5 гектари на острові Хортиця. До гасіння цієї пожежі було залучено 20 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 чоловік особового складу. Ліквідація пожежі тривала майже 12 годин.
Через велику кількість пожеж почастішали скарги запоріжців на забруднення повітря. Фахівці Держекоінспекції та обласного центру контролю і профілактики хвороб ведуть цілодобовий моніторинг.
В основному у нас перевищення йде за такими речовинами, як пил недиференційований за складом, це сірководень, фенол. Це три інгредієнти, які в нас найчастіше дають перевищення.
В останні місяці літа в нас спостерігається дуже велика кількість пожеж, які відповідно поруч з південним вітром, тобто тих, скажімо, місцевостей, з яких до нас доносить залишки продуктів горіння, вони, в принципі, викликають більшою частиною, скажімо так, неприємне відчуття у городян. Спостерігається ріст показника диоксиду азоту, а це є, відповідно, продукти горіння, в принципі, які фактично можуть підтверджувати нашу з вами думку.